Привіт, друзі! 17 липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є гаряча новина зі Сполучених Штатів Америки, де Дональд Трамп дав інтерв'ю дуже величезне виданню Bloomberg. Інтерв'ю він дав ще кілька тижнів тому, до того, як на нього вчинили замах. Але інтерв'ю дуже знакове, аби зрозуміти програмні принципи, засади, те, чим буде керуватися Трамп на своїй посаді у випадку обрання його знову на посаду президента, очільника Овального кабінету. Загалом, якщо перевести у друкований вигляд це інтерв'ю, воно має об'єм 31 сторінку формату А4 12 шрифтом. Дуже багато, звісно, перечитати все доволі складно, тим паче мова Трампа, як завжди, не дуже зв'язана, але проглядається така, знаєте, червона лінія, якою він буде керуватися на посаді президента. Я вам зараз про це все детально розповім і не дуже багато займу вашого часу, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Я вам заздалегідь буду дякувати за те, що ви ставите вподобайки, коментарі пишете. Це для мене буде найкращою подякою за те, що я це інтерв'ю перечитав і вам його зараз коротко викладу. Отже, про що, власне, говорить Трамп? Трамп говорив про Федеральну резервну систему, інфляцію, зниження податків, тарифи, Тайвань, Китай. Говорив про відносини з керівниками великих корпорацій, але нам найголовніше, що ж він сказав про Україну. Про Україну також було сказано, він сказав, що от з Путіним у нього були супервідносини, але все зіпсував Байден. Але ж все ж таки по порядку. Давайте розпочнемо з економіки. Він все ж таки буде під час свого наступного президентства просувати ідею і концепцію протекціонізму, тобто ізоляціонізму виробничих потужностей Сполучених Штатів Америки через тарифну політику. Буде заганяти компанії американські назад додому. Він вже намагався це робити під час першої каденції, але каже, я врахував усі помилки, тепер буде зовсім по-іншому. Далі він говорить про те, що в нас є велика валютна проблема. Тут він правий, я погоджуюся з ним. Справа в тому, що через війну Росії проти України сьогодні Росія активно проводить політику дедоларизації азійського континенту. І він каже, подивіться, Іран пішов, Росія пішла, Саудівська Аравія тепер каже, що вони підуть обома шляхами з Китаєм і з нами. Тобто вони будуть розраховуватися і у китайській валюті, і в американській валюті. Але говорить, що проти Китаю мита він все ж таки буде збільшувати, він збільшував їх під час своєї першої каденції. Байден їх зберіг, навіть також збільшив і обіцяє ще більші. Щодо Китаю і Тайваню загалом. Тут дуже важливий момент, аби зрозуміти, що зараз Трамп буде змінювати свою політику. Він наголошує на тому, що всі за все американцям мають заплатити. Так як було раніше після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки багато надавали військової і фінансової допомоги Європі, іншим континентам світу, фактично країнам, Тайвань, Близький Схід, Східноазійський напрямок, то сьогодні цього не буде. Ну, зокрема, про Тайвань він говорить дуже цікаву річ. Тайвань повинен платити нам за оборону. Тобто задарма нічого не буде. Так само не буде і нам, друзі, однозначно.
Знаєте, ми нічим не відрізняємося від страхової компанії. Тайвань нам нічого не дає. Відстань до Тайваню становить 9,5 тисяч миль. А до Китаю 68 миль. Він каже, що Китай може легко закидати бомбами Тайвань, але він цього не робить, тому що Тайвань Китаю потрібен цілим. Тайвань – це зіниця ока президента Сі. Він був моїм дуже хорошим другом, і впродовж фактично всього інтерв'ю він говорить про Сі, про Путіна, як про своїх друзів. Він був хорошим другом до Covid. Як я справді, знаєте, я не відчував те саме. Ну, речень у нього зв'язаних між собою немає, є набір фраз, але, в принципі, можна зрозуміти суть. Те ж саме з Путіном. І щодо Тайваню він дійсно говорить правду, тому що свого часу Тайвань став монополістом на світовому ринку виробництва чіпів, і 92% усіх мікрочіпів сьогодні виробляється саме на цьому острові. Ну, наприклад, торгові відносини Китаю і Тайваню також дуже потужні, вони складають близько, близько 400 мільярдів доларів на рік. Ну, добре, окей, в принципі, із Тайванем все зрозуміло, він не буде там, як ви розумієте, проявляти якусь дуже велику ініціативу щодо стримання агресії Китаю проти Тайваню і намірів Китаю все-таки встановити там свою владу, бо він каже, навіть і зброю буду продавати до Тайваню. Ну, звісно, в Тайваню є гроші, він хоче грошей, грошей побільше грошей. Він міркує чисто як бізнесмен. А от що стосується саме України і Росії. Про Путіна було сказано наступним чином. Ми з Путіним дуже добре порозумілися в наших стосунках. Нам ніколи не загрожувала війна. Він би ніколи не напав би на Україну, якби я був президентом. Він про це вже говорив сотні разів, але він наголошує, що він би знайшов те, як би розмовляти із Путіном. Він знайшов ключі, наприклад, до Кім Чен Іна, але коли зрозумів, що там нічого не вийде, про що стосується питань припинення війни між Південною та Північною Кореєю, він відвернувся і зразу побіг в іншу сторону. За 3,5 роки Китай приєднався до Росії, каже він, Ірану та Північної Кореї, а Північна Корея має багато ядерної зброї. Про Байдена він говорить наступне. Байден дурна людина. Він змусив Росію і Китай одружитися. Цю тезу підхопили фактично зараз всі російські ЗМІ, вони активно тиражують про дружбу із Китаєм, але не лише, я скажу про що, тому не перемикайтеся. Вони одружені, каже Трамп. Потім вони взяли свого маленького двоюрідного брата Іран, а потім вони взяли Північну Корею. Їм більше ніхто не потрібен, їм більше ніхто не потрібен, повторює він. І що стосується санкційної політики, яку впроваджують Сполучені Штати Америки і проти Північної Кореї, проти Ірану, проти Росії, проти Китаю, проти інших країн, які співпрацюють із Росією і Північною Кореєю, то він говорить наступне. Те, що ми робимо за допомогою санкцій, це те, що ми відштовхуємо всіх від себе. Тому що, як він наголошує, Байден одружив між собою, поженив між собою Китай і Росію саме санкційною політикою. Тому я не люблю санкції. Оця фраза «тому я не люблю санкції» Вона сьогодні стала мемом у російських засобах масової інформації ще з ночі. Буквально десь друга, третя ночі вже російські пабліки, телеграм-канали і сайти активно писали новини про це, про те, що Трамп скасує санкції проти Росії. Ну, направду так і є. Він це заявляє вже в своїй передвиборчій кампанії. Так само йому не подобаються відносини із Європейським Союзом, хоча суть цих відносин абсолютно ідентична з Китаєм. Але от Сі Цзіньпіна він любить, Китай він ненавидить через їхню торгову війну, як і Європейський Союз. Ну, сказати, що є якась системність у Трампа, справді неможливо. Він говорить про Євросоюз наступне. Вони дуже погано до нас ставляться. Ми маємо з ними дефіцит понад 200 мільярдів доларів. З Китаєм так само 200 мільярдів доларів. Але Китай я люблю, сказав Трамп. Хоча, якщо брати офіційну статистику, то від'ємне сальдо у торговлі з Європейським Союзом у Сполучених Штатів Америки у 2023 році складало 229 мільярдів доларів. Ну, помилився на 29 мільярдів, це, в принципі, не така страшна цифра. Ну, так само, як і з Китаєм у 2016 році від'ємне торгове сальдо складало 347 мільярдів доларів, враховуючи те, що торговий оборот Китаю та Сполучених Штатів Америки суттєво зменшується, то зараз, в принципі, дефіцит може бути меншим. Тому Трамп дійсно володіє ситуацією і розуміється у порядку цифр. Але щодо Європи він продовжує свою риторику. Але ніхто не знав, як сильно вони, тобто Європа, нас використали. Ми побудували їхню армію на гроші, які вони в нас вилучили. Він має на увазі багаторічну співпрацю євроатлантичну, що сьогодні викликало різку стурбованість у європейських чиновників. Вони розуміють, що прихід Трампа означатиме серйозне послаблення євроатлантичної співпраці. І він зараз це фактично підтверджує. Не буде Трамп діяти по-іншому. Якщо хтось думає, що в Трампа якийсь є дуже таємний план, який передбачає передачу Європейському Союзу, Україні, Тайваню величезної кількості зброї, ні, такого плану немає. Далі він знову говорить про всі те, що я вам сказав вище. Я дуже поважаю президента Сі, я дуже добре з ним познайомився, і він мені дуже сподобався. Він сильний хлопець, але він мені дуже подобався. Чесно кажучи, я сподіваюся, що він зможе це написати, тому що, знаєте, люди цього не знають. Він, напевно, цього не знає, але я роблю, я його поважаю. Ні, друзі, це не набір фраз, це пряма мова Дональда Трампа під час інтерв'ю виданню Bloomberg. Звісно, критично можна оцінювати його здібності формулювати свою думку логічно для преси, але виступати він вміє. Він дійсно шоумен. І окрім того, він говорив також про внутрішню політику, про податки Сполучених Штатів Америки. Загалом він розкрив у цьому величезному інтерв'ю своє програмне бачення, те, як він буде перебувати на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Він говорив про свою команду, про тарифну політику, І я вам хочу сказати, що навіть журналісти підтверджують прямо йому, що Трамп має доволі високий рейтинг підтримки серед американців, який випереджає рейтинг чинного президента Сполучених Штатів Америки на цілих 9 процентних пунктів. Це в останньому червневому опитуванні Расмусена, яке незмінно показує, що переваги Трампа вищі, ніж інші соціологи. Йому закинули журналісти. А як же інші? Хоча потім додали, ну навіть за опитуваннями Блумберга Трамп постійно випереджає Байдена. Підсумовуючи це інтерв'ю, яке, направду, не надто таке вже змістовне, воно просто величезне за своїм об'ємом, але воно програмне і воно показує, чим, власне, Трамп буде займатися на посаді президента Сполучених Штатів Америки, як він буде вибудовувати зовнішню політику. Це політика ізоляціонізму. І якщо ми думаємо, десь хтось там у високих кабінетах, що Трамп нам виділить додатково якихось там 30-40 мільярдів доларів, я вас прошу, це точно буде не так. Чи переможе Байден? Поки що сказати складно. Звісно, шанси є. Сьогодні він буквально повідомив про те, що він може навіть знятися з перегонів, якщо лікарі визнають його хворим. Але Байден переконаний в тому, що він абсолютно здоровий і вік йому не заважає формулювати здорові, прозорі думки, які доносять його позицію до виборців. Хоча багато журналістів пишуть, що він губиться у своїх висловлюваннях і часто навіть не домовлює слова. Але така гірка сьогодні іронія американської політики, яка розділилася фактично навпіл. Америка сьогодні розділена на прихильників демократів і прихильників республіканців. Я сказав би, на прихильників Джозефа Байдена та Дональда Трампа. І це не додає стабільності США, що дуже на руку грає сьогодні саме тій четвірці, про яку говорив Трамп. І доволі справедливо говорив про Китай, про Іран, Росію і Північну Корею. Але Трамп не роз'єднає ці країни. Так, 100%. Якщо вони побачать слабкість зовнішньої політики США, а при Трампу вона більш ніж очевидна буде, вони будуть діяти ще більш зухвало. Що ви, власне, друзі, думаєте з цього приводу, що я вам, власне, розповів про інтерв'ю Дональда Трампа? Пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. Дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. Так само дякую всім, хто додивився, можливо, там сам початок. Будь-яка ваша ініціатива і активність, яку ви проявляєте під цим відео, це подяка мені за роботу для вас. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!